Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як переглянути Facebook рекламу в розрізі кампанії, групи оголошень. Це елемент наскрізної аналітики для забудовника. Популярна реклама Facebook, відповідно, обмежена тим, що не поєднує дані з продажів, і такі дані поєднує CRM-система. Інтеграція G+ CRM з Facebook має таку глибину, таке проникнення, що надає можливість переглядати результати в розрізі кампанії, групи оголошень. На прикладі звіту з рекламних креативів я продемонструю, як це працює. До прикладу, зараз в звіті з рекламних креативів ми бачимо рекламні креативи, які рекламуються в Facebook та Instagram. І бачимо автоматизовано отримані результати рекламної кампанії. Це бюджет, кількість показів, вартість тисячі показів, кількість отриманих кліків, конверсія з показу на клік і лід. Відповідно, також автоматично розраховується вартість ліда і кількість лідів. Проте права частина звіту з наскрізної аналітики надає більш розширене для аналізу інформаційне забезпечення, а саме можливість переглянути конверсію з ліду у продаж, кількість продажів, кількість неякісних лідів, відсоток неякісних лідів і автоматично розрахувати вартість продажу та ROMI, повернення на вкладення в маркетинг. Відповідно, автоматично також ми бачимо статус даної кампанії. При тому ми можемо переглядати матеріали безпосередньо в зрізі по кампанії та групі оголошень. Для цього відкриваємо ще фільтри, і така інформація доступна також відповідно в інших звітах і в центрі реклами, і в секції канал ліда обираємо мета. Коли ми обрали мета, система автоматично пропонує обрати кампанію, оскільки зараз ми бачимо результати за календарний місяць безпосередньо по всій активності. Таким чином, це, між іншим, є активність одного рекламного кабінету системи G+. І бачимо креативи, які ми також можемо переглядати, що є безпосередньо перевагою CRM-системи відображення креативів. Про це є окрема відеоінструкція, я рекомендую вам її переглянути. Що ж, повернемось. Ми бачимо кампанію і таким чином можемо вибрати кампанію. Оберемо кампанію від 02.04.25. Кампанії названі точно так само, як вони названі у вас в рекламному кабінеті Мети Фейсбуку. Далі обираємо групу. Наприклад, в нашому випадку це група забудовники CRM від 30 до 60. В вашому випадку буде ваша група. І натискаємо фільтрувати. Таким чином ми бачимо, що зникли всі креативи, залишився лише один реальний креатив, з яким відбувається посил, такий як бронювання в два кліки. Ми по ньому бачимо результати рекламної кампанії. Автоматично розрахована вартість ліда $19, кількість продажів, сума угод, відсоток витрат на рекламу від суми продажів з каналу, і, відповідно, ROMI. Також розраховані інші показники, які ми можемо вмикати або вимикати. Для прикладу, якщо ми не бажаємо переглядати креатив, ми можемо його вимкнути і переглядати в табличній дані лише поджерельно ті показники, які нас цікавлять в даний момент. Таким чином, G+ як CRM-система за принципом єдиного вікна забезпечує наскрізну аналітику для забудовника в взаємодії з Facebook, оскільки вам не потрібно вручну зводити дані до лідів, до продажів і витрачати час на ручне зведення даних в Excel, оскільки в рамках єдиного інтерфейсу ви можете переглядати звітність і розуміти, які рекламні креативи, які рекламні групи оголошення, які рекламні кампанії впливають саме на продажі і генерують продажі. Все це направлено на те, щоб забезпечити можливість забудовнику працювати ефективніше в рамках єдиного вікна галузевої профільної CRM-системи G+ і як наслідок заробляти більше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте як приклад звіт з рекламних креативів і аналізуйте рекламу в розрізі продажів. Розумійте, які рекламні креативи, які рекламні групи оголошень, які кампанії впливають на продажі, і отримуйте ці дані автоматизовано, зовсім не витрачаючи час на їх ручне зведення. Поставте вподобайку до даного відео, це важливо для просування українського профільного контенту в YouTube для забудовників, девелоперів, тих, хто працює з нерухомістю. До зустрічі в наступній відеоінструкції.